Ой, капосний, злякав. Ось тобі, ось тобі, щоб не був таким. Я і так твого дяка вже боюся.
Нема чого його боятись, його немає вдома.
В нього ніс такий, він страшний мені.
Правда, він як нап'ється, то ніс стає червоний, як буряк.
А ще дяк. Ой, ще забігла до тебе. Ось тобі свитка, полатай.
Ой, як гарно, Яринко, ти вже шиєш, як доросла дівчина. Спасибі тобі, сестричко.
І це ось тобі. Пообідаєш і закусиш цими яблуками.
Ой, які гарні, певно, ще й смачні. А звідки вони? У нас такі не ростуть. На, покуштуй.
Ні, не треба. Я ще їстиму такі.
А де ж ти їх візьмеш?
Оксанка дасть.
Оксанка Коваленкова?
Ой, ми разом з нею отару пасемо.
То це Оксанчині яблука?
Угу, тільки ти не кажи, кажи, що не скажеш. Вона дала для тебе і просила.
Мовчати?
Атож.
То це її робота?
Ні, рукав я зашивала, тільки мовчи, не скажеш?
Не скажу, персе з тобою. А що вона казала?
Я не знаю, чомусь зобиджається.
Зобиджається на мене, хіба казала?
Казала, що ти обминаєш її, як зустрічаєшся. А чого ти, Тарасику, на неї? Вона така лагідна, помагає мені пасти отару.
Вона добра. А ще що казала?
Казала, що осавул вже загатував її на панщину.
А про мене що?
Про тебе казала, що жаль їй тебе, бо бачила худим, нестриженим.
Ще й обдертим.
Соромишся її? Давай я тобі сорочку полатаю, виперу.
З Оксаною не треба.
А чому?
Я сам, вона вже помічала.
Вона мені розказувала, як ви торік з нею пасли ягнята разом. Ти їй читав книжечки, вона розказувала, і малюнки малював. А в тебе розказувала, як ви торік пасли ягнята разом. Говорила, що ти їй книжечки читав, малюнки малював. В тебе є цей малюнок? Покажи мені.
Є, десь лежить.
Покажи мені, Тарасику.
Не варто його показувати, він не закінчений.
Покажи, мені цікаво.
Добре, тільки тобі одній. Ось мої малюнки.
Оксана похожа, мов жива. І хата наша. Невже це ти?
А хто ж?